Дивіться, хочу всім показати, як ковбаска все, бачите, домашня? Як кусочок випікається весь вокруг. Гарненько. А внутрі таке біленьке м'яско, бачите? Це вокруг випікається так, воно запікається от стільки. Не коптиться, а запікається. А дивіться, як гарно. Це чесничок ось. О, є кусочки невеличкого такого сальця. І смакота така. І ось дивіться, яка вона зверху. Бачите? О. Отака домашня ковбаска, як з печі колись робили. Отакий зараз ми робимо. Ціна є в прайсі, у нас можна замовити. Заходьте, дивіться, замовляйте. І ціна там теж є. Все, всім дякую.